Я буду читати два місця Слова Божого. І перше місце – це Євангелія від Івана. Буду читати з чотирнадцятого розділу, з першого віршу. Нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Друге місце буду читати Євангелія Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого віршу такі слова. Євангелія Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш. І звелів зараз Ісус учням своїм увійти до човна та й плисти поперед нього на той бік, поки він відпустить народ. А відпустивши народ, зійшов він на гору самотньо молитись, і як настав вечір, був він там один. А човен уже був на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі прийшов до них Ісус, ідучи по морю. Учні, побачивши, що він іде по морю, стривожились, кажучи, що це привид, та й закричали з переляку. Ісус же заговорив зараз до них, кажучи: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Тоді Петро сказав до нього: «Господи, коли це ти, то звелі мені іти до тебе по воді». А Ісус відповів: «Іди». І вийшов Петро з човна і пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Але, побачивши сильний вітер, злякався і почав тонути. Закричав: «Господи, спаси мене!» Ісус же простяг зараз руку свою, вихопив його й промовив до нього: «Маловірний, чому ти сумніваєшся?» І коли ввійшли вони в човен, то вітер стих, а ті, що були в човні, приступивши, поклонились йому, кажучи: «Ти справді Син Божий». Брати і сестри, сьогодні у нас особливий день, тому що ми згадуємо Господню заповідь, ми згадуємо страждання і смерть Господню і ту викупительну жертву, яка була заплачена за кожного з нас. І коли я читаю Євангелію, браті і сестри, я знаходжу, що автори, які описували цю подію і цю останню вечерю, яку звершував Христос, вони її описували в більшості коротко. Але коли я відкриваю Євангелію Івана, браті і сестри, я знаходжу, що вона написана дуже обширно і досить змістовно. І якщо ви звернете свою увагу, браті і сестри, то безпосередньо заповідь звершувалась в тринадцятому розділі Євангелії Івана.
І аж до сімнадцятого розділу це були ті настанови, які Господь давав учням своїм на тій вечері. Це не були якісь особливі зустрічі, ні. Після вечері Христос навчав учням і передавав їм певні важливі істини, тому що Він розумів, що це була їхня остання зустріч тут, де вони так вільно, спокійно могли пороздумувати. Знаєте, брати і сестри, я перечитував перед сьогоднішнім днем оці розділи, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий розділ, і я дивився, як багато важливих речей Господь зауважив для учнів своїх. Але перший розділ, перший вірш чотирнадцятого розділу, брати і сестри, чомусь він коснувся мого серця по-особливому. Я вам ще раз його зачитаю, написано, Христос говорить: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. Я хотів би, щоб ви розуміли, брати і сестри, що в той момент, коли Христос говорив ці слова для учнів, вони були на найбільшому піднесенні духовному. Вони були на піки слави, тому що щойно Христос зайшов в Єрусалим. І люди великим натовпом вітали Його як майбутнього царя. Вони знімали свій одяг і ложили під ноги, і всю дорогу встелили зеленим віттям і своєю одежею. І говорили: благословен, який гряде в ім'я Господнє. Брати і сестри, це був пік слави для Христа, для учнів. І учні, вони очікували, що ось має прийти час, і Христос має встановити своє царство. Вони очікували якогось надзвичайно великого руху, який мав бути на це свято, яке наближалось. І ось коли вони мали окрему вечерю, тільки учні Христос. Я розумію, що кожен із них очікував ось-ось, і зміняться обставини, ось-ось, і Христос запанує. А Він звертається до них після вечері і каже: хай не тривожиться серце ваше. Господи, яка тривога? Ну радість навколо, свято велике наближається, люди тебе вітають, за царя тебе мають. Господи, чому має тривожитись серце моє? І Христос їм пояснює про жертву, яку Він має звершити, про те, що Він залишить їх і піде в те місце, куди вони зараз не можуть прийти. І знаєте, гарячі учні, такі як Петро, вони казали: Господи, ми навіть на смерть готові з тобою піти. І Христос, з сумом дивлячись на Петра, говорить: Петро, ще півень не заспіває, а ти тричі зречешся мене. Брати і сестри, учні цього не розуміли. Вони не розуміли тривожності цієї. Але минули тільки сутки. Одна доба минула, браті і сестри, і Христос заарештований, Христос уже покараний, Христос уже принижений. І учні вже бачать Христа не такого, як звикли бачити.
І не розуміють, що сталося. Проходить ще небагато днів, браття і сестри, Христа розпинають, і Він помирає. І учні знаходяться в розпачі, тому що зруйнована їхня надія, і серце їхнє надзвичайно тривожиться. І знаєте, браття і сестри, змаліла їхня віра. Не вистачало віри, тому що і жінки вже бачили Христа Воскреслого і приходили до учнів. І інші свідки говорили про те, що ми бачили Христа, а учні не йняли віри. І навіть тоді, коли одинадцять учнів побачили Христа живого, і хоч вони тривожились, Христос пояснив їм все, і вони повірили. Знайшовся Хома, який не був з ними, і він казав: аж доти, доки я не помацаю своїми руками, не вкладу в рани свої пальці, я не повірю. І знаєте, брати і сестри, Христос прийшов в те місце, де був Хома, і сказав: будь ласка, мої руки, мої рани вклади, і не будь невіруючим, але віруючим. Брати і сестри, я читав друге місце Священного Писання. Буденні дні служіння Ісуса Христа на землі, коли Він працював з людьми поблизу Генесарецького озера, коли Він проповідував їм Євангелію, коли Він звіщав до них, і одного разу Він звертається до своїх учнів, в той час, коли ще люди були натовпом навколо нього, і Він говорить: війдіть в човен і відправтесь на той бік озера. Я прийду до вас. Я дивлюсь на учнів, брати і сестри, у них є віра, вони довіряють своєму Господу Ісусу Христу, і вони не задають питань, вони не роздумують, вони грузяться в човен, і вони відправляються на той бік Генесарецького озера. Звичайно, серед тих учнів було багато рибалок, які виросли на тому озері, які розумілися на ловлі риби, які не одну ніч вони плавали тим озером і розуміли, як потрібно діяти і що потрібно робити. Але написано, коли вони туди відплили, зустрів їх вітер противний, і піднялась велика буря. І коли я читаю подібне місце з Євангелія Марка, то написано, що учні з усіх сил веслували для того, щоб добратися до іншого берега, але нічого не могли зробити. І певного часу ночі Христос пішов до учнів, ідучи по воді. І коли Христос йшов і наблизився до них, брати і сестри, ті учні, побачивши Христа, не розуміючи, хто це йде, вони злякались і навіть закричали. Христос їх заспокоїв. І була прекрасна зустріч там, коли Петро, маючи велике дерзновіння, попросив пройти до Христа по воді. І він переступив через борт лодки і відправився по воді на зустріч з Христом. І знаєте, брати і сестри, я в цьому, в цій історії бачу великий приклад віри. Великий приклад віри. Але я бачу і вплив обставин на віру. Учні мали віру, тому що вони не спорили з Христом і не казали: Господи, на кого ми тебе тут залишимо? Ну як ти прийдеш на той бік?
Їм сказав Господь, вони грузяться і пливуть. Не роздумують, не зважують, не перепитують. Вони мали певну віру в своєму серці. Вони мали певний світський досвід, свій, свою справу. Вони знали, як це потрібно робити. І через те, коли їх загнав шторм, вони спокійно собі спустили вітрило, взяли за весла і почали веслувати, розуміючи, що таким чином вони можуть досягнути берега. І хоча в них не вдавалося це, але вони не залишали своєї роботи. Але зверніть увагу, брати і сестри, коли вони побачили, що до них хтось іде по воді. Це незвично, це незрозуміло, це не вкладається в людський розум. В їхнє серце прийшов страх. І страх починав руйнувати їхню віру. Їх не лякав той великий шторм, їх не лякав той великий вітер. Вони були професіоналами, вони знали, що вони зможуть допливти, чи так, чи інакше. Але коли вони побачили щось незрозуміле, що хтось наближається до них, ідучи по воді, вони закричали, тому що вони злякались. Страх руйнує віру, друзі. І от Христос говорить про них, будь ласка, не лякайтесь, не бійтесь, це я. Брати, сестри, і далі Петро виступає. Він каже, Господи, якщо це ти, звели. Він був рибалка. Він чудово розумів, що вода не тримає людське тіло. Він розумів, що це може бути щось особливе. І йому Господь говорить просте слово, будь ласка, йди. Я задумався, брати і сестри, чи зміг би я переставити ногу через борт лодки? Ми сьогодні так багато знаємо про воду. Ми знаємо її молекулярний склад, ми знаємо її властивості, ми так багато знаємо того, чого, можливо, ніколи не знали учні. І знаєте, брати і сестри, я не впевнений, що в мене би хватило віри зробити те, що зробив Петро. Але Петро переступає. Його віра, вона на щабель вища, ніж віра інших учнів. Він іде по воді до Христа. Але знову ж таки, що він бачить з двох боків? Вітер, хвилі. Що відбувається в його серці? Страх. І страх знову таки руйнує віру, і він починає тонути. І коли він починає тонути, брати і сестри, він починає взивати до Бога, і Господь, написано, вихопив його. Я пригадую історію Старого Заповіту. Коли одного разу в ізраїльському народі відбулася війна, ви можете прочитати цю історію. Це є перша книга Самуїла, вісімнадцятий розділ. Перепрошую, сімнадцятий розділ.
Цей розділ називається «Війна в долині Дуба». Уявіть собі, прийшов Ізраїль туди воювати, і напроти нього вийшли филистимляни, і там знайшовся один велетень. Він вийшов і сорок днів гукав до народу ізраїльського. Дайте мені чоловіка, і ми будемо з ним битись. Він так гарно про себе все описав. І всі ізраїльтяни, які слухали його, вони знали його зріст. Вони знали вагу його броні. Вони знали товщину його списа. Вони знали вагу його наконечника списа. Я так задумався, Господи, ну хіба вже ізраїльтяни бігали до Голіафа і міряли, і важили оте все? Ні. Голіаф їм про це розказав. Він розказав їм, що він є воїн від юнацтва. Він розказав їм, що він такий сильний, перемагав багатьох. А ізраїльтяни то все слухали, і вони вірили і боялись. І знаєте, там були славні воїни. Там був Саул, який був на голову вище всього народа. Тоже немалий хлоп. Там були інші воїни, які перемагали, які мали силу доставити перемогу Ізраїлю. Там були люди, які боялись Бога і служили Богу, які вірили Богу і могли перемагати Голіафа. Але страх, браття, сестри, він проникає в серце і він руйнує віру. І стоїть один Голіаф, а напроти нього тремтить велике ізраїльське військо. І знаєте, як насмішка над Голіафом виходить юнак Давид. Молодий, гарний. Він не має навіть зброї. Він взяв свого посоха, він взяв свою пращу. І Голіаф здивувався, каже, хіба я собака, що ти йдеш на мене з палкою? А Давид каже, я йду на тебе в ім'я Господа. Я не знаю, брати, сестри, чи багато придав Давид значення всій тій інформації про Саула. Але він твердо знав одне, браті і сестри. З ним іде Господь. А він вже практикував. Він виходив проти лева, він виходив проти ведмедя. І він мав перемогу, тому що з ним був Господь. І він не говорив Голіафу, що я вправний мечник, чи я вправний стрілок, чи я вправний воїн. Він каже, Господь віддасть тебе в руку мою. Я зніму голову твою. І весь цей народ пізнає Бога. Браті і сестри, Христос сказав до своїх учнів, не тривожтесь, вірте в Бога і в мене віруйте. І це місце досить актуальне сьогодні.
Ми сьогодні маємо все необхідне для нашого життя і побожності. Ми, як учні, маємо певну міру віри, тому що ми не знаходимося десь інакше, в іншому місці, а ми прийшли в Дом Божий, де читається Боже Слово, де перебуває Господь. Брати і сестри, наша віра привела нас сюди. Але я хотів би, щоб ми глянули на наше серце. Наскільки багато тривожності сьогодні закладено туди. Ми сьогодні, подібно народу ізраїльському, чуємо багато інформації. І нам говорять про другу армію світу, нам говорять про силу ворога, про нашу слабкість. Нам говорять про допомогу, яку нам дадуть або не дадуть. І слухаючи цю інформацію, брати і сестри, наше серце дуже сильно тривожиться. А ще крепше воно тривожиться, коли в нашому місті світло відключають. А ще крепше воно тривожиться, коли ми знаємо, що і блоки розвантажують. І ми приходимо перед лице Господнє і кажемо: Господи, що нам робити? А Ісус в чотирнадцятому розділі першим віршем написав: не тривожтесь, віруйте в Бога і в мене віруйте. Хіба оці зовнішні обставини змінили Христа? Хіба ці зовнішні обставини впливають на те, що відбувається в моєму серці? Хіба змінився Господь? Чому так часто, брати і сестри, міняється віра моя? І я не то, що переступаю порог лодки для того, щоб йти назустріч Христу по воді. Мене не вистачає віри просто гребти в тій лодці до тієї мети, яку переді мною поставив Христос. Оця тривожність і оцей страх. О, брати і сестри, як багато він руйнує віру людську. Я хочу сказати, брати і сестри, коли Христос прийшов до учнів по воді, бушувала велика буря. Коли Христос спілкувався з учнями, вітер не стихав. Хвилі були так само великі. Коли Петро переступав поріг, борт, борт лодки, йшов по воді до Христа, вітер був такий само великий, хвилі такі само великі. Знаєте, коли воно все стихло? Коли Христос зайшов в човен. Тоді не стало вітру, не стало бурі. І учні здивувалися, прийшли до Христа і поклонились Йому. Брати і сестри, сьогодні так важливо, щоб в нашому серці жила жива віра. І щоб там не було тривожності, щоб там не було страху, щоб ми могли з дерзновінням приступати до тої вечері, яка сьогодні приготовлена для нас, до тої заповіді, яка сьогодні перед нами є.
Щоб в нашому серці була повна віра. Для цього потрібно, щоб не просто ми знали про Христа, не просто ми бачили Христа, для того, щоб Він був в моєму серці. Коли Він переступить і поселиться в серці нашому, і ми не просто будемо знати, а ми відчуємо Його присутність в серці своєму. Брати, сестри, тоді і буря стихне, тоді і тривожність піде. Але для цього кожному з нас треба поправити своє серце. Треба відкрити двері свого серця. Тому що Христос досить часто, брати і сестри, Він в двері нашого серця стукає. І коли хто відчинить, в книзі Відкриття написано, Він зайде і зробить вечерю. І там буде все добре. І там буде все благословенно. Брати і сестри, це місце, яке я зачитував, Євангеліє Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш, як ніколи сьогодні актуальне. Брати і сестри, ми не повинні турбуватися, ми не повинні тривожитись, ми не повинні надмірно переживати, ми повинні вірити. Вірити в Бога, вірити в Ісуса Христа. І тоді Божий мир буде панувати в нашому серці.